Крок за кроком ми наближаємося до Великого посту. Ця неділя, як ми знаємо, це є неділя м'ясопусна, або ще як її називають, страшного суду. З понеділка ми вже перестаємо їсти м'ясо. І наступний тиждень називається сирна неділя, коли ми можемо вкушати молочні продукти, яйця і рибу. Тобто церква мудро нас підготовляє, навіть наш організм, для того, щоб цей піст ми заходили не раптово, а поступово. Але це не тільки стосується щодо їжі, але ця неділя так само ми споминаємо страшного суду. Ми чуємо часто, що церква нас закликає для того, щоб ми молилися, щоб ми постилися, щоб ми робили поклони. Але сьогодні ми чуємо з уст нашого Господа Ісуса Христа, що це не є першочерговим, це є другорядним. Але першочерговим є для нас прояв милостині до наших ближніх. І тому говорить Господь: ті, хто був хворий у лікарні, чи ви відвідали його? Той, хто був у в'язниці, чи ви провідали його? Той, хто був нагий, чи ви нагодували його, чи ви його зодягнули? І хто був голодний і спраглий, чи напоїли і дали йому їжу? Оце, дорогі брати і сестри, для нас першочергове.
Тому що помолитися ми можемо спокійно вдома. Ніхто нас не буде хвилювати, турбувати. А от що стосується проявити милостиню до нашого ближнього або примиритися з нашими рідними, з нашими близькими, друзями, отут вже тяжче. Часто ми чуємо людей, які говорять: я люблю всіх. А коли приступаємо і приходить якась конкретна людина і просить допомоги, конкретної допомоги, в тому чи іншому питанні, ця любов зразу пропадає. Вже не так люблю, як, як казав. Тому ми повинні розуміти, як один прийшов чоловік до одного старця і каже йому: «Отче, хочу любити, але не можу. Що мені для цього потрібно зробити?» І старець говорить: роби діла любові, і серце запалиться. Що це означає? А це означає те, що не ми в собі маємо любов, не ми в собі маємо терпіння чи інші чесноти. Це означає, що Господь нам дає ці дари як подарунок. Що означає робити діла любові? Це означає, що я стараюся зробити щось добре комусь. Звичайно, на початку воно буде без бажання, нещиро, можливо, лицемірно. Але пам'ятаймо про те, що Господь, бачачи наш добрий настрій нашого серця, Господь нам подасть цю любов, терпіння і інші чесноти. Тому то, дорогі брати і сестри, Для нас важливо є постаратися, починаючи з цього посту, хоч чуть-чуть робити оці діла любові для наших ближніх. І тоді Господь скаже до нас, коли прийде в другому пришесті, що раби вірні, успадкуйте вічне царство. Амінь. Слава Ісусу Христу!